Господи, стаю під Твій захист, бо знаю, що Ти моя сила і твердиня, і жодна біда не переможе мене, якщо Ти поруч. Ісусе Христе, захисти мене, покрий мене і мою сім'ю своїм благословенням, відверни від нас усяке зло. Господи, нехай Твоє Слово стане нашим щитом, і нехай Твоє ім'я зруйнує усі підступи ворога. Я проголошую мир у моєму домі, я проголошую здоров'я для своєї родини, я проголошую Божий захист на кожен день. Господи, розбий кайданки страху і зупини будь-яку небезпеку, що наближається до нас. Постав ангелів біля наших дверей і на кожній дорозі, якою ми йдемо. Господи, забери з мого серця тривогу і наповни його вірою. Нехай жодне лихе слово не торкнеться мене, і жодна темрява не увійде у мій дім. Господи, зупини будь-яку біду, що стоїть на моєму шляху. Зроби мене сильною у вірі, навчи мене дивитися на Тебе, а не на проблему, бо Ти більший за будь-яку небезпеку. Господи, бережи моїх дітей від зла і моїх близьких від горя. Поверни мир туди, де його забрали, і надію туди, де її втратили. Господи, нехай ці слова будуть як броня. Я вірю, що вони зупинять біду, бо вони сказані з вірою. Дякую Тобі за Твою опіку і за те, що завжди вчасно приходиш. Господи, будь зі мною вдень і вночі, і тримай мою руку. Я довіряю Тобі своє життя і знаю, що з Тобою я в безпеці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, я приходжу до Тебе зі своїм страхом, сумнівами і пораненим серцем. Я стою на межі між тим, що є, і тим, що я вже не можу витримати. Мені здається, що сили вже закінчуються, але я знаю, саме в таких хвилинах Ти починаєш діяти. О Господи, я благаю Тебе, увійди у мій біль, у мої думки, у моє життя. Зроби те, чого я вже не здатна зробити сама.
Дай мені знак, дай мені дотик, дай мені відповідь. Покажи мені хоч крихту надії, бо з неї виросте моя віра. Господи, я знаю, Ти можеш змінити будь-яку історію і навіть із поразки створити початок перемоги. Перетвори мої сльози на силу, мій страх на крок вперед, мій відчай на покірність Твоїй волі. Я відкриваю серце і кажу: чини, Господи, так, як Ти вважаєш за потрібне. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я стою перед Тобою, мов дитина, що шукає прихисту. Я не завжди бачу, звідки приходить загроза, але Ти бачиш ще до того, як я її розпізнаю. Ти мій захист, мій щит, моя тиша посеред бурі. Ти стоїш на варті мого серця, коли я сплю, працюю, думаю. Я прошу Тебе, оберігай мене від зла, явного і прихованого, від очей, що дивляться із заздрістю, від слів, що ранять у спину. Благослови мій дім від поганого ока, від недоброго духу. Благослови мій ранок і мій вечір, щоби зло не торкнулося жодної миті. Збережи мою родину від чужого впливу, прокльонів, лукавства. Очисти простір навколо мене, і фізичний, і духовний. Господи, я дякую Тобі за Твоє світло, що не згасає. Дякую, що Твоя присутність – мій найкращий захист. Навіть коли я нічого не відчуваю, Ти дієш. Навіть коли боюся, Ти стоїш за моєю спиною. Дай мені віру, яка не тремтить перед темрявою. Дай мені молитву, яка стає щитом у кожному дні. Дай мені тишу, в якій зникає страх. І дай мені мир, що сильніший за паніку. Я прошу Тебе, захисти мене від зла, від маніпуляцій, від лицемірства, від енергії заздрості. Захисти мене від думок, що сіє ворог у моїй голові, від тривожності, яка зростає без причини. Підтримай мене, коли зранку важко піднятися. Підтримай, коли втома стає дверима для зневіри. Підтримай, коли серце стискається без видимої причини.
Я довіряю Тобі, Тобі, хто перемагає не мечем, а любов'ю. Ти моя скеля, мій духовний мур. Твоя благодать, як покривало, що огортає і оберігає. Я ховаюся в Тобі, Боже, і знаходжу спокій. Благослови мої слова, щоб вони не були вхідними дверима злу. Благослови мої думки, щоб не впустили страх. Благослови мої стосунки, щоб у них панувала чистота. Благослови мій дух, щоб він не зламався під тиском. Я молюся не зі страху, а з довіри. Я знаю, коли я з тобою, ніхто не торкнеться мене без твоєї волі, і твій захист – мій найсильніший щит. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я дякую Тобі, що вже стільки разів Ти беріг мене, навіть коли я не знала, що зло було близько, Ти вже стояв на варті. Дякую Тобі за Твій щит, за Твою руку над моїм життям. Дякую, що ніхто і ніщо не сильніше Твоєї любові. У цьому світі багато невидимих тіней, але Ти моє світло, Ти моя охорона, мій захист і моя надія. Перед Тобою розвіюється всяка темрява. Прошу Тебе, Господи, захисти мене від усякого лиха, від заздрості, прокльонів, злих намірів і темних поглядів, від злого ока, що пронизує без слів, від ненависті, що ховається за усмішкою. Покрий мене своєю благодаттю, мов невидимим покровом, огорни мій дім Твоїм миром, як фортецю, очисти мої думки від страху, а душу від тривоги. Благослови мій ранок і вечір, благослови мою сім'ю, мої стежки, мій дім, захисти тих, кого я люблю, навіть коли вони далеко. Не дозволь жодному злу проникнути у наші серця. Підтримай мене, коли відчуваю незрозумілу втому. Підтримай, коли думки стають важкими. Підтримай, коли здається, що щось не так. Ти бачиш більше, ніж я, тому я довіряю тобі.
Навчи мене не відповідати злом на зло, навчи прощати, навіть коли зрада болить, навчи ховатися не в страху, а в Твоєму імені, бо в імені Твоєму сила і спокій. Дякую Тобі, Боже, за силу Твоєї правди, за ангелів, які стоять навколо мене. Благослови мою душу миром, що не залежить від обставин. Благослови моє тіло, щоби не слабло від тривоги. Благослови мій дух, щоб він не згас у боротьбі, і благослови моє життя. Господи, будь моїм захистом удень і вночі, стань муром довкола мене і тишею всередині, очисти простір довкола і в мені, і навколо, і нехай жодне зло не має сили там, де Ти є. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе з розкаянням. Я згрішила, Господи. Ти дав мені серце, а я часом не слухала його голос. Ти дав мені совість, а я її заглушувала. Ти кликав мене до правди, а я обирала щось інше. Прости, Боже, мою байдужість і мій страх. Господи, не залишай мене. Молю Тебе, очисти мене від усякої скверни, омий мене своєю благодаттю. Я втомилася від своєї гріховності, але я вірю, Ти можеш мене оновити. Я не хочу просто попросити пробачення, я хочу змінитися, хочу жити інакше. Навчи мене прощати, як Ти прощаєш, навчи не носити образ, не мстити, не гніватись, навчи любити правду, нести світло, бути Твоїм відображенням у світі. Я не заслуговую на Твоє милосердя, але Ти його даруєш, бо Ти є Бог любові. Я не гідна називатися дочкою Твоєю, але Ти щоразу приймаєш мене з відкритими обіймами. Дякую Тобі, Ісусе, за Твою жертву, за кров Твою, що омила мої провини, за хрест, який дав мені надію, за кожну сповідь, яка повертає мені життя. Дай мені мужність не повертатися до старого, дай силу чинити добро, дай бажання шукати Тебе щодня, дай мені нове серце, Господи, веди мене дорогою правди, не дозволь знову впасти.
Хочу жити в Твоїй благодаті, у Твоїй правді, у Твоїй любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пречиста Діво Марія, сьогодні я приходжу до Тебе з раною. Моя душа, мов поле після бурі. Ти знаєш, що значить втрачати. Ти стояла біля Христа і навіть тоді не зламалась. Навчи і мене тихої сили. Нехай мій біль стихне, нехай мій розум знайде ясність, нехай серце знов навчиться вірити. Я не прагну досконалості, я прагну зцілення. Я не шукаю гучних відповідей, я шукаю Твоєї присутності. Поверни мені мир, Богородице, той мир, який не залежить від обставин, той, що приходить лише з Тобою, той, що сильніший за будь-яку бурю. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пречиста Богородице, я не можу більше сама. Мені потрібна опора, що не зламається, опора, яка не зрадить, опора, яка витримає мій біль, страх і втому. Я трималась довго, я посміхалась, коли всередині все боліло. Я мовчала, коли хотілось кричати. Я йшла вперед, коли душа благала зупинись. Та сьогодні я приходжу до тебе, бо знаю, ти не відштовхнеш, ти не запитаєш, чому я слабка, ти просто будеш поруч. Твої руки – спокій, який огортає, твоя молитва – моя опора. Навчи мене спиратись на тебе не тілом, а серцем.
Я втомилась, я хочу просто побути слабкою у Твоїй присутності. Ти моя надія в кожному розпачі. Маріє, дай мені твердість духу, що збудована на вірі до Тебе. Дай мені відчуття, що я не одна. Навіть якщо всі підуть, ти залишишся. Навіть якщо все зникне, ти будеш. Навіть якщо я впаду, ти станеш моєю опорою, і в цьому моє спасіння. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердна, підтримай моє серце, яке тремтить, підтримай мої думки, що шукають спокою серед шуму, підтримай мій дух. Я не прошу багато, тільки прошу Твоєї підтримки. Я знаю, Ти завжди чуєш, навіть коли я мовчу. Знаю, Ти завжди поряд, навіть коли я не відчуваю. Та сьогодні я тримаю в своїх руках біль і приношу його Тобі, бо знаю, Ти мати, яка не відвертаєшся. Благослови мене на новий день, на нову надію, на крок вперед, навіть якщо боюсь. Благослови мою душу, щоб не зневірилась. Дай мені терпеливість чекати відповіді, дай сили мовчати, коли треба, дай мудрості відпускати, що вже не моє, дай сміливості прийняти волю Божу. Навчи мене довіряти, не контролюючи, навчи любити, не виміряючи, навчи триматися, коли все валиться. Огорни мене своїм покровом, стань стіною між мною і розпачем, будь світлом, будь тишею, коли серце перевтомлене від крику. Не прошу дива, прошу підтримки в простому, не шукаю швидких відповідей, шукаю Твоєї присутності. Захисти мою душу від зневіри, захисти моє серце від жорстокості, захисти мої кроки від падіння. Пресвята Богородице, дякую, що Ти поруч, дякую, що навіть у темряві Ти зоря, дякую, що підтримка Твоя тиха, але могутня. Нехай через Твоє заступництво я знайду мир і відновлення. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице неустанної помочі, моє серце шукає Твого покрову і захисту. Маріє, заступися за мене у боротьбі з усім, що хоче зруйнувати мій спокій. Захисти мене від ворогів душі, що приходять у вигляді спокус, страху й сумнівів. Очисти мій розум від темних думок, які роз'єднують мене з Богом. Покрий мене своїм покровом, щоб ніяке зло не мало до мене доступу. Бережи мене від заздрості, лукавства, неправди і підступу. Постав Твоїх ангелів на сторожі мого дому й душі. Відверни вороже слово, відверни зло в очах, що бажають мені падіння. Захисти від тих, хто чинить кривду. Не дозволь, щоб темрява перемогла світло в мені. Марія, борони мене, прости мені, що не завжди стояла в Божій правді, що відповідала злом на зло, що бажала комусь поразки, що дозволяла ненависті запалюватися в серці. Прости, що не завжди молилась, що осуджувала, що жалілась. Я дозволяла образам жити в мені, я приймала страх як правду і забувала, що моя сила в Христі. Але сьогодні я приходжу до Тебе з новою надією. Вірю, Ти не залишиш мене без оборони. Вірю, Твоя присутність сильніша за будь-яку загрозу. Вірю, Твоє заступництво – моя перемога. Дякую Тобі, Марія, що завжди стоїш поруч. Дякую, що Ти неустанна в любові. Ти моя фортеця, моя заступниця. Ти меч духовної сили і щит Божої опіки. Ти тиша, що не боїться бурі, і голос, що зупиняє зло, навіть коли я мовчу. Дякую, що з тобою я не маю чого лякатися. Дякую, що ти вчиш мене ненавидіти, а благословляти, і що з твоєю допомогою я пройду крізь усе у мирі і у вірі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Діво Марія, Мати мого Спасителя, у хвилину глибокої скорботи прибігаю під Твій покров, бо серце моє обтяжене і душа моя змучена. О Маріє, Ти, що стояла під хрестом, розумієш біль, який не вмістити словами. Прийми мої сльози, бо вони мова мого серця, розбитого життя. Не відкинь мене, але міцно тримай мою душу в Твоїх материнських обіймах. Учи мене довіряти, коли все здається втраченим. Знаю, Пресвята, що я часто грішила у думках, у словах, у зневірі і нетерпеливості. Я нарікала на Бога, замість довіряти Його волі. Я сумнівалася в Його милосерді, бо не бачила Його дій. Пробач мені за те, що серце моє охололо, за те, що я забула про молитву, за те, що більше довіряла страхам, аніж обітницям Божим. Очисти мої рани Твоїм материнським співчуттям і випроси мені благодать покаяння та сили. Молю Тебе, Діво пречиста, покрий мене своїм покровом, розв'яжи вузли в моєму житті, які я не можу розв'язати, і веди мене стежкою довіри до Твого Сина. Ти зоря, що світиш уночі, Ти надія безнадійних, Ти утіха тих, хто плаче, тож не полиш мене в моїй темряві. Дякую Тобі, Маріє, що чуєш мене, дякую, що не перестаєш любити, дякую, що ведеш мене до світла, і Твоя любов мій останній прихисток. О, мати моя, моя заступнице, що витираєш сльози і приносиш мир, залишайся зі мною. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. О Господи, я знаю, лише Ти мій захист. Світ став темним навколо мене. Я відчуваю, як страх повзе в думки. Але я знаю, нечиста сила тікає, коли згадується Твоє ім'я. І я взиваю до Тебе, Господи, з глибини душі, що прагне світла.
Ісусе Христе, Сину живого Бога, будь моїм щитом від усякого зла, очисти мій дім і простір навколо мене, нехай жодна темна сила не має доступу туди, де звучить Твоє ім'я. Святий Духу, запали в мені вогонь, що спалює кожну нечисту тінь, наповни мою душу спокоєм, який жахає ворога. Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, бо де ти, там жоден демон не сміє ступити. Я відчуваю, як зло намагається залякати, але я не боюся, бо зі мною ти, Господи. Захисти мій розум від нав'язливих думок, захисти моє тіло від зла, що приходить через слова, погляди, прокляття. Освяти мою кімнату, моє ліжко, мій сон, хай ангели Твої стоятимуть біля дверей. Благослови мій день і ніч, щоб у них панував Твій мир. Дякую Тобі, що Твоє світло ніколи не згасає в мені. З Тобою, Боже, я не боюся зла, з Тобою, Боже, жодна сила темряви не переможе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.